Вітаю вас на каналі Аудіолюб. Слава Стеймах. Митькозавр із Рюківки або Химери лісового озера. Розділ 4 Таємничий і Прр. Який страшний! Хороший хлопець. Неривові можуть далі не читати. Ми приходили до озера щодня, набирали харчів дорогою, ганялись із сачками, за всякими мушками та один за один. Біля озера вилежувалися на сонці і купались у теплій воді. Батько весь час примушував мене вдихати повітря і казав: таке життя дуже корисне для здоров'я, тут навіть автобусів немає. Я з ним погоджувався. Але одного ранку відбулася подія, яка трохи змінила і наше життя, і наші подальші плани. Коли ми, як завжди, з галасом вискочили з за дерев на берег, то побачили в нашому озері купається якийсь хлопець. Нам це одразу не сподобалось, бо в ньому ми впізнали свого знайомого, майбутнього майстра спорту. Принесло ж сюди цього велосипедиста, буркнув Митько. Але той, оздрівши нас, хутко виліз на берег і весело загукав. Привіт дослідника, і вам покупатися скортіло? Ех, водичка, що треба, це вам не річка. Добрий день, позвались ми трохи спантеличено, бо наші з ним останні зустрічі не дуже схиляли до дружньої розмови. Та чого ви такі набурмосені обоє, Ще й досі сердитесь? А ви, я бачу, серйозно захопилися від ловим комах. Ну що ж, заради миру, ось вам од мене подарунок. Він витяг з кишені штанів жовтий прозорий камінець. Дивіться, ми з митьком захоплено схилилися над веселевою долоною. Ух ти, це що, не пізнаєте бурштин? Он, бачите, ще й муха в ньому якась. Справді, у жовтогарячому гарячому злитку застигла на віки маленька комаха. Ви знаєте, що таке бурштин? вів далі Василь. Це смола дерев, що пролежала в землі мільйони років і закам'яніла. От у прибалтиці її повну, а в нас рідко трапляється, так що ця знахідка? Велика цінність. Ти що, її тут знайшов? не повірив я. А де ж по-твоєму? От, у цьому озері. Хотів було у краєзнавчий музей здати, та передумав. Хай уже вам буде, ви ж комах колекціонуєте. У цьому озері? і собі здивувався Митько, отут? А що ви думаєте? Тут і не таке зустрінеш. Василь кинув на нас загадковий погляд і замовк. Що? спитали ми в один голос. Та навіть і не знаю, чи казати вам. Він знову помовчав. Ну, гаразд, ви бачу, люди мислячі й серйозні. Ми затамували подих. Що ж то він повідає нам, цей дивний хлопець? Просто хочу вас застерегти, адже ви, здається, як я, полюбила це місце. І звідки йому відомо? подумав я. Ви вмієте зберігати таємниці? Він суворо звів брови могила. Мерші відгукнувся Митько, щоб я маму й тата не бачив, пробелькотів я, і я десь почу ту клятву. Ну, так от, хлопці, озеро це незвичайне. Незвичайне? пошепки повторили ми. Еге ж, поганий поголос ходить про нього. Ви помітили, що сюди з села ніхто й не потикається? Помітили, ствердив я. Так далеко ж. Озвавсь батько, не кожна моя охота телющитись. Може, й далеко, але справа зовсім не в цьому, а в тому, що бояться. Бояться? Еге ж, звичайно, якщо кого спитаєш, так тобі й скажуть, мовляв, далеко краще в річці купатись. А насправді всі аж тремтять, коли доводиться отут у воду лізти. Але чому ж? Чому? А тому, що в озері, він стишив голос, хтось живе. Ми здригнулись. А вже ж, — вів веслід далі. По ночах, правда, не часто виє і страшно зітхає, ох, аж мороз по шкірі. сам чув, а вдень не вилазить. Може... А може, й вилазить, та ніхто не бачив. Он там берег травою поріс, а коло нас пісок. Минулого року пастухи тут корів набували. Аж чують, телятко так жалібно мукнуло, воно туди, а за телятком тільки завирувало. І на піску сліди з лап, мов от крокодила. Та що ти? Точно, але це ще не все. Ходімте зі мною. Ми наблизились до кількох сосен, що в цьому місці росли біля самої води. Дивіться, на стовбурах видніли глибокі подряпини. Кореновища двох трьох дерев були підриті, відриті, від кури вкривала землю, заніміло спозирали ми цю картину. От і подумайте, хто б це міг бути. Ви знаєте щонебудь про Лохнес? Та щось таке чули, це озеро в Шотландії, і живе там дивна і здоровенна тварина, от приблизно, та не робитиму припущень, це ще не доведено. Ну, а тепер пробачайте мені. Час, бувайте. Ще побачимось. У мене тренування за графіку. Що ти на це скажеш? запитав Митько, коли Василь уже зник з перед очей. Та хто його знає? Може, це все неправда, якось не віриться. Може, і бреше, погодився Митько. І звідки тільки тут цей бурштин? підкинув угору і зловив жовтий камінець. Як він казав, те озеро глиця? Лохнес?» Лох Нес. Треба буде розпитати в когось із старших. Еге ж, а все-таки він непоганий хлопець. Здається, так, з озера повіяло прохолодою. В хаті подзвонювали шипки і склянки на печі. Фадієс знову вступив у двобій струмбоном, і оглушливі звуки розліталися по селу з граями на полоханих гав. Якщо я вже порівнюю звуки з цим птахом, то фа-дієзові гави були, окрім усього, дуже обскубаними і потворними, Одних них хотілося отмахуватись і бігти чим далі. Проте, на деякі організми вони, мабуть, діяли позитивно. Саме цим я пояснюю народження у митьковій голові ще одної ідеї. Митько порався коло нашої мізерної колекції. Кілька жучків і метеликів ми таки вловили. А я вмостився на ліжку, накривши голову подушкою. Коли це чую, її віддирають від мого вуха. Наді мною схилився митько. Сергію, а якщо нам ще один зоїк нещасного інструмента заглушив мотькові слова? Що нам? Таки оселитися коло озера і самим простежити за тим мод. Так тебе, бабуся, і відпустить. Чекай. А якщо відпустить, звичайно, це було б зовсім непогано. І ночувати там? Там. Адже Василь казав, що воно тільки вночі вилазить. І курінь у нас такий, саме у собі зазирти можна, хоч зимою там. Взяти з собою котре. Зараз же тепло. Еге ж, тепло? Це в хаті тепло. Та не замерзнемо, не бійся. Я і не боюсь, а от бабуся, беру її на себе. Хіма... Хіба може бабуся чогось не зробити заради свого онука? І він вибіг із хати. Повернувся за п'ять хвилин. Радість переможця освітлювала його обличчя порядок спершу на одну ніч, а там видно буде.